Євангелія від Йоанна, розділ 10. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а деінде влізає, злодюга той, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцям вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я, і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде поперед них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпали того, про що Він казав їм. Тож Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно говорю вам, я – двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники. Вівці і не слухали їх. Я – двері. Хто ввійде крізь мене, спасеться. Увійде він, вийде і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки на те, щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, та й з понадостатком мали. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.
Тож знову точилася суперечка між юдеями із-за тих слів. Численні з них мовили: «Навіжений він і з глузду з'їхав. Навіщо його слухаєте?» Інші ж: «То не навіженого слова. Чи навіжений спроможен очі сліпим зрячими робити?» Відбували тоді обновлення в Єрусалимі. Була зима. Ісус проходжувався у храмі, у Соломоновим ганку. Обступили його юдеї і йому кажуть: «Доки ж нас отак ти триматимеш у ваганні? Коли Христос ти, то відверто скажи нам». Ісус же їм: «Казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене. Та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мого голосу слухаються, і я їх знаю. Вони за мною йдуть, і я їм даю життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве їх із рук моїх. Отець мій, який мені їх дав, більший від усіх, і ніхто не вирве їх з рук Отця мого. Я і Отець одно». Юдеї знов ухопили за каміння, щоб каменувати його. Тоді мовив до них Ісус: «Багато добрих діл появив я вам від Отця мого. За котре з тих діл каменуєте ви мене?» А юдеї відповіли йому: «За добре діло ми тебе не каменуємо, але за богохульство, за те, що людиною бувши, Бога з себе робиш». Озвався до них Ісус: «Хіба не написано в законі вашім? Я сказав, ви боги. Коли закон, отже, богами зве тих, до кого Слово Боже було, а Писання ж годі усунути, то до того, кого Отець освятив і у світ послав, ви говорите: ти богохульство вирікаєш, бо я сказав, що я Син Божий? Не вірте мені, якщо я не роблю діл Отця мого. Коли ж роблю, то мені не віривши, ділам бодай вірте, щоб спізнали ви і увірували, що Отець у мені, і я в Отці». І знову бажали вони його схопити, та уник він їхніх рук.
І пішов знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив, і перебував там. Багато людей посходилось до нього і казали: Йоанн не вчинив ані одного чуда, та все, що Йоанн говорив про нього, була істина. І увірували там у нього численні. Откровення, розділ 22. І показав мені річку води життя, світлу, мов кришталь, що виходила від престола Бога і Агнця. Посеред вулиці його і річки, по цей бік і по той бік, дерево життя, що приносить 12 плодів, і на кожний місяць подає плід свій і листки дерева для оздоровлення народів. І ніякого прокляття не буде більше, а престол Бога і Агнця там, і слуги Його служитимуть Йому, і побачать обличчя Його, і ім'я Його на чолах їхніх. Ночі не буде більше, і не матимуть потреби в світлі світильника і світлі сонця, бо Господь Бог освітлює їх, і царюватимуть на віки вічні. І сказав мені: ці слова вірні і правдиві, і Господь, Бог духів пророків, послав ангела свого, щоб показати слугам своїм, що мусить скоро настати. От приходжу скоро. Блажен, хто додержує слів пророцтва книги цієї. І я, Йоанн, той, хто бачив це і чув. І коли почув і побачив, упав, щоб поклонитися перед стопами ангела, що показав мені це. Але він сказав мені: гляди, не роби цього. Я співслуга твій, і братів твоїх пророків, і тих, що додержують слів книги цієї. Богу поклонися. І говорить мені: не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний хай ще неправду чинить, і скверний нехай ще скверниться, а праведний ще творить правду, і святий ще освячується.
От приходжу скоро, і відплата моя при мені, щоб віддати кожному згідно ділам його. Я Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, котрі одяг свій перуть, щоб було право їм на дерево життя і через брами ввійти в місто. Назовні пси і чарівники, розпусники і вбивці, ідолопоклонники, і всі, що люблять і чинять неправду. Я, Ісус, послав ангела мого, щоб засвідчити вам про це в церквах. Я – корінь і паросток Давида, ясна зоря досвітня. І дух, і наречена говорять: «Прийди». І хто чує, нехай каже: «Прийди». Хто спраглий, нехай приходить. Хто бажає, нехай бере воду життя даром. Свідчу я кожному, хто чує слова пророцтва книги цієї. Якщо хто приложить до них, приложить Бог на нього кари, які записані в книзі цій. І якщо хто відніме від слів книги пророцтва цього, відніме Бог участь його від дерева життя та від міста святого, записаного в книзі цій. Той, хто свідчить оце, говорить: «Так, приходжу скоро». Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма святими. Амінь. Псалом 93. Господь царює, Він одягнувся у велич, вдягнувся Господь, потугою підперезався. І світ стоїть твердо, не похитнеться. Твердо стоїть престол твій з давніх давен, ти єси споконвіку. Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт. Та понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах. Твої свідоцтва вельми вірні, домові Твоєму личить святість.
Книга Приповідок, розділ 26. Як літом сніг, а в жнива дощ, так і дурному почесть не личить. Як пурхне горобець, як ластівка полине, так незаслужене прокляття пройде. Що батіг на кінську спину, уздечка на осла, те на дурного ломака. Не відповідай дурному за його глупотою, щоб і сам ти не став схожий на нього. Відповідай дурному за його глупотою, щоб він у власних очах не був мудрим. Той підтинає собі ноги, п'є гіркоту, хто посилає вісті через дурня. Як ноги в кульгавого теліпаються, так і приповідка в губах дурня. Що камінь прив'язувати до пращі, те саме дурневі віддавати шану. Що в руці п'яного тернова гілка, те приповідка в устах дурнів. Як той лучник, що ранить усіх перехожих, так і той, хто послуговується дурнем. Як пес повертається до своєї блювотини, так дурень повторює свою дурноту. Ти бачиш чоловіка, що себе за мудрого вважає. На дурня більш надії, ніж на нього. Лінивий каже: лев на дорозі, лев на майдані. Двері обертаються на завісах, а лінивий на своїм ліжку. Лінивий занурює руку в миску, та трудно йому донести її до рота. Лінивий вважає себе за мудрішого, ніж семеро, що влад відповідають. Той ловить пса за вуха, хто мимо йдучи, втручається до сварки інших. Як божевільний, що жбурляє вогнем і стрілами, і смертю, так чоловік, що обманює ближнього, і каже: «Чи ж я не жартую?»
Якщо нема дров, вогонь погасне. Якщо не буде донощика, утихне сварка. Як вугілля на жар, а дрова на вогонь, так і сварливий на те, щоб роздмухувати сварку. Слова донощика, як ласощі солодкі, що доходять до самісінького нутра. Що жужелиця срібла на глинянім посуді, те саме облесливі уста і зле серце. Устами вдає, хто ненавидить, а в осерді кує зраду. Не вір йому, коли він ласкавенько говорить, бо сім гидот у нього в серці. Хоч як його ненависть приховується хитро, та злоба його відкриється серед громади. Хто риє яму, сам впаде до неї. Хто котить камінь угору, до того він повернеться. Язик брехливий ненавидить правду, лестиві уста призводять до погибелі. Книга Вихід, розділ 1. Ось імена синів Ізраїля, що поприходили в Єгипет з Яковом, кожен з родиною своєю: Рувим, Симеон, Леві, Юда, Іссахар, Завулон та Веніямин, Дан та Нефталі, Гад та Ашер. А всіх осіб, що були народилися від Якова, було душ 70, коли Йосиф був уже в Єгипті. І вмер Йосиф, і всі брати його, і весь рід той. Ізраїльтяни розплодилися і розрослися, та намножилися і окріпли так сильно понад міру, що край був наповнився ними. А настав тоді новий цар над Єгиптом, що не знав Йосифа. І каже своєму народові: Бачте, ізраїльтяни, вони численніші, вони сильніші від нас. Нумо ж візьмімся до них мудро, щоб не намножились та щоб, як вибухне війна, не пристали до ворогів наших та не стали воювати на нас і не пішли собі геть з краю. І поставлено над ними доглядачів при роботах, щоб допікати їм новими тягарами. І будували вони фараонові міста зерносховища Пітон і Рамсес. Але що більш їх гнітили, то дедалі більш намножувалися вони та розросталися. Отож єгиптяни занепокоїлись з приводу синів Ізраїля ще більше. І нещадно запрягали вони синів Ізраїля до тяжких робіт. І отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах та цегельнях, та всякою польовою роботою, та всілякою іншою примусовою роботою, що нею їх обкладали. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шіфра, а другій Пуа: Як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять. Як син, то убивайте, а як дочка, нехай живе. Побоялися ж повитухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, та залишали при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух та й каже до них: Чому ви чините таке і лишаєте хлоп'яток при житті? А повитухи фараонові: Бо єврейки не такі, як єгиптянки. Молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, а вони вже й вродили. І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів. А за те, що боялись повитухи Бога, дав він їм гарне потомство. Тоді повелів фараон усьому народові своєму: Усякого сина, що вродиться в євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живою.